Отже, ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 15, Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. Ми читали вірші, ми почнемо з 154-го вірша. І ми читали про те, як Шрі Чайтанья Магапрабху прославляв Мурарі Гупту за те, що Мурарі Гупта тримався з непохитною вірою за стопи Господа Рамачандри і не міг покинути поклоніння йому. І Магапрабху сказав, я сказав йому, тобто Мурарі Гупті, хвала, хвала тобі, Мурарі Гупто, твоє поклоніння непохитне, навіть на моє прохання твій умонастрій не змінився. Наступний вірш, 154. Саме таку любов та прив'язаність до лотосових стіп Господа повинен мати слуга. Навіть якщо Господь захоче розлучитися з відданим, відданий не може залишити притулок його лотосових стіп. Пояснення. Слово «прабгу» чи «повелитель» означає, що відданий повинен постійно служити Господові. Первинний прабгу – це Господь Шрі Крішна. Однак є багато відданих, які прив'язані до Господа Рамачандри, і Мурарі Гупта – це яскравий приклад такої щирої відданості. Він так і не погодився покинути поклонятися Господу Рамачандрі, навіть коли його попрохав про це Шрі Чайтанья Магапрабху. Така вірність відданого служіння, як сказано в Антья-лілі Шрі Чайтанья Чарітамріти. У нерозривних стосунках із Господом відданий не припиняє служити Господові за жодних обставин. Що ж до самого Господа, якщо відданий надумав залишити Господа, Господь приводить його назад, тягнучи його за волосся. Отаке. Нормальний Господь, да? Вірний. <laughs> Він вірний. <laughs> Ми можемо бути невірними, а він невірний. Чудово. Наступний вірш. Я знову і знову просив тебе перестати поклонятись Господу Рамачандрі, поклонятись Крішні, тому що хотів перевірити твою тверду віру в твого Господа.
Отож я привітав Мурарі Гупту, сказавши, насправді ти втілення Ханумана. Це означає, що ти вічний слуга Господа Рамачандри. Чому ти повинен залишати поклонятись Господу Рамачандрі та його лотосовим стопам? Це досконало. В духовному житті, в чистій відданості все досконало, так чи інакше. Шрі Чайтанья Магапрабху додав: я ціную Мурарі Гупту як саме своє життя. Коли я чую про його смирення, це турбує мою душу. Далі Шрі Чайтанья Магапрабху обійняв Васудеву Датту і почав розповідати про його велич так, ніби мав 1000 вуст. Коли Чайтанья Магапрабху став прославляти Васудеву Датту, то відразу зніяковів і засоромився. Торкнувшись до лотосових стіп Господа, він звернувся до Господа з проханням. Васудева Датта сказав Чайтаньї Магапрабху: дорогий Господи, ти втілюєшся тільки для того, щоб звільнити всі зумовлені душі. Я маю одне прохання і благаю, щоб ти виконав його. Господи, ти, безумовно, здатний зробити все, чого забажаєш, і ти по-справжньому милосердний. Якщо ти захочеш, ти можеш легко зробити що завгодно. Господи, моє серце крається, коли я бачу, як страждають усі зумовлені душі. Тож я прохаю Тебе, перенеси карму їхніх гріховних життів на мою голову. Дорогий Господи, нехай я вічно страждатиму в пекельних умовах, розплачуючись за всі гріхи усіх живих істот, будь ласка, поклади край хворобі їхнього матеріального життя. Пояснення. Шріла Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакура дає наступний коментар до цього вірша. Християни в країнах Заходу вірять у те, що Ісус Христос, їхній духовний вчитель, з'явився для того, щоб забрати всі гріхи своїх учнів. Задля цього Господь Ісус Христос з'явився і відійшов. Але тут ми бачимо, що Васудева Датта Тхакура і Шріла Харідаса Тхакура в мільйони разів піднесеніші навіть за Господа Ісуса Христа. Ісус Христос звільнив від усіх гріхів тільки своїх послідовників. Натомість Васудева Датта, як ми тут бачимо, готовий взяти гріхи всіх ж істот у Всесвіті.
Отож, порівняно з Господом Ісусом Христом, становище Васудеви Датти в мільйони разів піднесеніше. Вайшнава такий великодушний, що готовий ризикувати всім, аби врятувати звільнені душі від матеріального існування. Шріла Васудева Датта Тхакура – це уособлена всесвітня любов, тому що він був готовий пожертвувати всім і повністю віддати себе на служіння Верховному Господові. Шріла Васудева Датта добре знав, що Шрі Чайтанья Магапрабху – це первинний богособа, сама трансцендентність, вища за матеріальні поняття, ілюзії та майї. Господь Ісус Христос, безперечно, зі своєї милості забрав наслідки гріхів своїх послідовників, але це не означає, що Він цілковито звільнив їх від лабет матеріального існування. Людина може звільнитись від гріхів один раз, але серед християн ведеться, висповідавшись у гріхах, чинити їх знову. Звільняючись від гріхів, а тоді роблячи їх знову, не вдасться здобути свободу від лабет матеріального існування. Звернувшись до лікаря, хворий виліковується, але через свої нечисті звички, коли виходить з лікарні, може заразитись знову. Так триває матеріальне існування. Шріла Васудева Датта хотів повністю звільнити зумовлені душі від матеріального існування, щоб вони не мали іншої нагоди грішити. Це значна відмінність між Шрілою Васудевою Даттою і Господом Ісусом Христом. Отримати прощення за гріхи, а тоді робити ці самі гріхи знову – це велика образа. Така образа небезпечніша навіть за сам гріх. Васудева Датта був такий великодушний, що попрохав Шрі Чайтанью Магапрабху перенести всі образи і гріхи на нього, щоб зумовлені душі могли очиститися і повернутися додому, до Верховного Бога. Його молитва, безперечно, була вільна від лицемірства. Приклад Васудеви Датти унікальний не лише на землі, а й у цілому всесвіті. Він виходить за межі розуміння корисливих трудівників чи розумувань світських філософів. Перебуваючи під впливом ілюзій зовнішньої енергії, через обмаль знань, люди схильні заздрити одне одному і злитись одне на одного. Через це вони заплутуються в корисливій діяльності, а тоді намагаються вирватися із її путу умоглядними розумуваннями. Внаслідку не очищуються ні кармі, ні г'яні.
За висловом Шріли Бхактісіддханти Тхакури, вони кукармі і кугняні, кепські, корисливі трудівники і кепські мислителі. Отож майяваді і кармі слід звернути увагу на великодушного Васудеву Датту, що задля інших прагнув страждати в пекельних умовах. Не можна вважати Васудеву Датту світським філантропом чи доброчинцем. Не цікавили його і злиття з сяйвом Брахмана чи матеріальна честь і слава. Він набагато-набагато вищий за філантропів, філософів та корисливих трудівників. Він був найпіднесеніша особистість, яка коли-небудь проливала милість на зумовлені душі. Це не перебільшення його трансцендентних якостей, це досконала істина. Насправді, з Васудева Даттою не зрівнятись нікому. Як досконалий вайшнава, він завжди був парадукха-дукхі, дуже засмучений стражданнями інших. Сама поява такого великого відданого очищує весь світ. Насправді його трансцендентна присутність вінчає славою весь світ, а також усі зумовлені душі. Як засвідчує Нароттама Даса Тхакура, Васудева Датта – це ідеальний відданий Шрі Чайтаньї Махапрабху. Гаурангер Сангігане Нитя Сідха Карімане Сеяй Враджендра Сутапаш. Того, хто виконує місію Шрі Чайтаньї Махапрабху, слід вважати вічно звільненим. Він звільнена особа і не належить до матеріального світу. Такий відданий, що намагається рятувати всіх істот, так само великодушний, як сам Шрі Чайтанья Махапрабху. Намо Махаваданяя Кришна Према Прадаяте Кришная Кришна Чайтанья Намане Гаура Твіші Намаха. Така особа – справжній представник Шрі Чайтаньї Махапрабху, тому що її серце завжди сповнює співчуття до всіх зумовлених душ. Наступний вірш. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху почув прохання Васудеви Датти, його серце розтануло. З очей у нього потекли сльози, і тіло затремтіло. З дрожем у голосі він сказав наступні слова. Визнаючи Васудеву Датту за великого відданого, Господь сказав: такі слова зовсім не дивні в твоїх вустах, бо ти втілення Прахлади Махараджі. Можна побачити, що Господь Кришна дарував тобі всю свою милість. Щодо цього немає жодного сумніву.
Все, що чистий відданий хоче від свого повелителя, Господь Крішна неодмінно дарує, бо він не має іншого обов'язку, крім одного – виконувати бажання свого відданого. Бачите? Це потаємна, сокровенна причина появи Господа. Це і є парітраная садхунам. Це є. Він рятує своїх відданих від болі розлуки, тому він з'являється, і він з'являється для того, щоб служити своїм відданим. Бо вінаша чи душкритан дуже легко зробити в матеріальній природі навіть. Для цього не обов'язково навіть самому Господу з'являтися. Далі, наступний вірш. Якщо ти хочеш порятунку всіх живих істот у Всесвіті, то всі вони можуть отримати звільнення навіть без того, щоб ти страждав за їхні гріхи. Крішна не безсилий, він володіє всіма енергіями. Навіщо йому змушувати тебе страждати за гріхи інших живих істот? Кожен, кому ти зичиш добра, відразу стає вайшнавою. А Крішна звільняє всіх вайшнавів від наслідків їхніх колишніх гріхів. Пояснення. Тут Шрі Чайтанья Махапрабху повідомив Васудеву Датту, що Крішна всемогутній, а тому здатний відразу ж звільнити від матеріального існування всі зумовлені душі. По суті, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: ти бажаєш звільнення усіх живих істот без винятку. Ти палко зичиш їм добра. І я кажу, що досить просто твоєї молитви, щоб усі живі істоти у Всесвіті звільнились. Тобі не треба навіть брати на себе тягар їхніх гріхів, тобі не треба страждати за їхнє гріховне життя. Кожен, на кого проливається твоя ласка, відразу стає вайшнавою, а Крішна звільняє всіх вайшнавів від наслідків їхніх колишніх гріхів. Крішна також обіцяє в Бхагавад-гіті 18.66 Сарва дхарман паритяджя мам екам шаранам враджа ахам твам сарва папебхьо мокшишямі ма шучаха. Покинь усі різновиди релігії, просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів, не бійся. Коли людина повністю віддається Крішні, вона стає вайшнавою. У цьому вірші з Бхагавад-гіти Крішна обіцяє звільнити свого відданого від усіх наслідків гріховного життя. Повністю відданий вайшнава справді перебуває поза впливом матеріальної скверни. Це означає, що він не страждає від наслідків своїх попередніх праведних і неправедних дій.
Не звільнившись від гріховного життя, неможливо стати вайшнавою. Іншими словами, якщо людина стала вайшнавою, то її гріховне життя, поза сумнівом, уже закінчилось. Згідно з Падма-Пураною. Апрарабдха пхалам папам кутам біджам пхалам кхан краменаєва пралієта вішну бхакти рататманам. У гріховному житті можна виділити різні стадії пробудження наслідків вчинених гріхів. Наслідки гріхів можуть бути готові ось-ось проявитись пхалонмукха, можуть бути далекими від пробудження кута, а можуть бути в стані сімені біджа. В будь-якому разі всі наслідки скоєних гріхів один по одному знищуються, коли людина береться до відданого служіння Господу Вішну. Отаке. Є в нас якісь зауваження, питання?
В інтернеті нема. А я хотів запитати, там от, коли про Васудеву Датту розказав, що він допомагає, или как, ну, как бы, що там так було сказано, що звільнені душі від матеріального існування. Що він спасає звільнені душі, а якщо вони звільнені, то що їх спасати? Як там?
Ну так, я теж помітив, тут сказано, так.
Ну, може, переклад
Що він там визволяє, или як там, що-то там, звільнені душі від матеріального. Якщо вони звільнені, то що ж?
О, Вайшнава такий великодушний, що готовий ризикувати всім або врятувати звільнені душі від матеріального існування. Або це помилка, треба подивитись англійський.
Угу.
Або санскрит подивитись.
А?
Санскрит.
Санскрит подивитись.
Санскрит, тут бенгалі, але це коментар, це не вірш.
А це коментар. Ну, може,
Це коментар Шріли Прабхупади.
Англійський, да.
Треба дивитись, у мене наразі нема.
Скажіть, будь ласка, а Васудева Датта, а є його якесь фото, як він виглядає?
Фото то тоді не було ще.
Немає його зображення, так?
Ні, ну, напевно, є, але зображення того часу досить умовні.
Ну,
Ми не можемо вважати, що вони фотографічно відображають особу.
Якщо хтось із просторів інтернету, якийсь вайшнав, може подивитись Мадг'я-ліла, глава 15, текст 163, в першому абзаці коментаря написано, вайшнава тут написано, такий великодушний, що готовий ризикувати всім, аби врятувати звільнені душі від матеріального існування. Там в англійському хтось може подивитися, якщо нам написати.
Це просто неймовірна лічність Васудева Датта, що Господь прямо розплакався.
Да, це неймовірна особистість. Так і є. Прочитаємо ще один вірш, 170-й. Це цитата з Брахма Самхіти 5.54. Яств Індрагопам Адхавендрам Ахосва карма Бандханурупа Пхалу Бхаджанам Атаноти Апаноти Кармані нірдати кінту ча бхакти баджам Говіндамаді Пурушам Тамахам Баджамі. З великою шаною я схиляюсь перед первинним Богом особою Говіндою, що визначає страждання і насолоду істот відповідно до їхньої корисливої діяльності. Він робить це з усіма, від царя небес Індри аж до найменшої комахи Індрагопи. Той самий Богособа знищує кармічні наслідки діяльності того, хто береться до відданого служіння. Якщо Господь знищує, то чому ми страждаємо? А? Якщо Він знищує кармічні наслідки, чому ми страждаємо? Знов?
Тому що ми не чисті віддані, бо чистий відданий він ніколи не страждає.
А тут не сказано, чистий чи не чистий. Якщо людина береться, одне повторення святого імені звільняє від безлічі гріхів.
Але віри ще нема тієї.
А?
Ще нема тієї віри.
Ну, нема віри, але ж ми бачимо, що Аджаміла нема віри, але він звільнився від гріхів і не потрапив до пекла. Це звільнення від наслідків гріхів якраз. Просто Господь залишає певну частку карми для своїх відданих, для того, щоб вони, по-перше, могли існувати в матеріальному тілі, щоб життя не зупинилося одразу. А по-друге, для того, щоб Випалити з серця відданого остаточно всі надії на щастя завдяки чуттєвим насолодам. Тобто, якщо відданий щось не те робить, то одразу його наганяють ці реакції, одразу він відчуває страждання через гріхи. Але це не карма, це вже уроки Господа. Або це милість Господа, яка приходить у форматі карми людини. Наче карма. Але це милість Господа. Добре. Щиро дякую. Шрі Чайтанья Чаритамрита кі джай, Шрила Прабхупада кі джай.